Сьогодні я ще була в магазині «М'ясолюб». Я вам покажу кадри, як я там була, який там вибір. Дуже гарний магазин, мені подобається. Я зараз вже на ринок не ходю, не купую. Мені подобається магазин «М'ясолюб». Це не реклама, це так і є, мені дійсно подобається. І я купила сьогодні фарш свино-телячий. Гарний фарш. Я беру по 600 грамів. Багато не беру, бо недалеко від нього мешкаю і купую інколи. Так, це в мене фарш свинотелячий. І за 658 грамів по 130 гривень я заплатила 85 гривень 47 копійок. Це в мене фарш. І птицю я взяла. Взяла напів курицю. Вона заважила кіло 400 і вона 84,94, ну 85 гривень за кіло. І я за неї заплатила, считай, 120 гривень. Якщо так все округлити, то я на 210 гривень сьогодні в м'ясолюбі купила м'ясо. Це воно так мене тут відсвічує, воно не таке сиренєве, не такого кольору. Дуже мені подобається ця напівтушка, бо тут велика, велика грудка, велика гарна грудка, два крильця, два крильця. І ось тут воно відрізається, получається шия. І тут каркасик такий, він не дуже. В мене є собачка, котру я буду радувати тими частинами м'яса, а це буде грудка, будуть, мабуть, і котлетки, фарш курячий, а може буде отбивная. Мені дуже подобається цей магазин, він не так давно у нас працює. Ну, асортимент в них дуже гарний, дуже. Все є. І телятина, ну я вам поставлю кадри асортимента магазина.
Така маленька, нема побільше. Саму більшу.
Ні, отаку. Ага, да-да-да.